Наприкінці дві тисячі шістнадцятого року для представників християнських засобів масової комунікації України відбулась подорож по біблійних місцях у рамках Новомедіа Туру «Ізраїль дві тисячі шістнадцять». Така мандрівка стала можливою завдяки підтримці Міністерства закордонних справ Ізраїлю та Асоціації журналістів, видавців і мовців «Новомедіа».
Це вже не перша така поїздка, це прес-тур, який має на меті, передусім, звісно, це поінформувати українських журналістів і передусім віруючих журналістів про Ізраїль таким, який він є.
П'ятиденний візит до столиці стародавнього Ізраїлю та колиски християнства був насичений екскурсіями по місцях, пов'язаних із життям та служінням Ісуса Христа. Вісім медійників християн на власні очі побачили та навіть доторкнулися до західної стіни другого храму, так званої стіни плачу, прогулялись вузькими вуличками Старого Єрусалиму, побували на березі Галілейського моря, відвідали довколишні міста Капернаум, Тверію, Магдалу, Кану, Назарет, відомі мільйонам юдеїв і християн зі сторінок Біблії.
Во время этой поездки э, мы посмотрели Израиль так, как он выглядит в действительности. Э, не так, как его описывают иногда средства массовой информации э, по всему миру. Потому что чаще всего средства массовой информации хотят показать, э, показывать негатив, который больше всего привлекает взгляд. А мы хотим и посмотреть, как Изра- Израиль выглядит в действительности, как живет э, настоящая страна.
Група побувала у класичному музеї історії Ізраїлю, де споруджена модель інсталяція стародавнього міста Єрусалим шістдесятих років першого сторіччя. Також команда українських журналістів відвідала Ізраїльський національний меморіал катастрофи і героїзму Яд Вашем, на території якого знаходиться музей історії Голокосту, меморіальні об'єкти та відкриті пам'ятні майданчики. Особливо вразив своїми інноваціями молодий музей друзів Сіону. Завдяки новітнім технологічним засобам відвідувачі музею просто поринають в історію і стають немов свідками подій, про які йдеться.
Оскар Шиндлер поначалу хотел всего лишь заработать деньги на дешевом еврейском труде. Однако со временем он начал воспринимать собственную фабрику как приют и укрытие для своих евреев.
Музей друзей Циона уникален тем, что он э, первый технологический музей в Израиле, который хочет рассказать историю христианских сионистов, христиане, которые помогали евреям в течение э, многих веков и поддерживали сионистское движение. Э, В музее есть э, семь экспозиций. В каждой из них рассказывает э, историю других людей, которые помогали евреям э, разными современными технологическими способами.
Окрім культурної програми, на журналістів чекала зустріч і спілкування з держслужбовцями у Міністерстві закордонних справ Ізраїлю та у Кнесеті, парламенті країни.
У них немає якоїсь мети Поширювати те, що можна назвати ізраїльською пропагандою в світі. У них єдине завжди одне просте прохання, одна проста мотивація – щоб поширювалася правда. Це достатньо відкриті чиновники і бюрократи в хорошому розумінні цього слова для такої зовнішньої комунікації з зацікавленими людьми. Представники Міністерства закордонних справ всіляко наголошують, що саме роль християнських громад, християнських церков є величезною у збереженні миру в Ізраїлі, в Єрусалимі. І віруючі християни, вони є великою мірою такими зовнішніми дипломатами держави Ізраїль.
Учасники прес-туру, безумовно, щасливі нагоді побувати в тих місцях, де провів своє земне життя Ісус та інші біблійні персонажі.
Знаючи і читаючи Біблію, я просто з захопленням побував в Ізраїлі, співставивши прочитане, навчене. І тим паче, коли я це все наяву побачив, зовсім по-іншому можу читати, розуміти Писання. Тому дякую Богу, дякую усім, хто долучився до цієї поїздки.
Замечательная команда просто собралась. Это тоже подарок.
Мне всегда очень э, нравится, когда э, приезжают люди со всего мира, хотят увидеть мою страну, которую я очень люблю и которой я очень горжусь. Личные ощущения очень хорошие, очень приятные люди, с которыми очень было приятно провести время.
Микита Ісаков, Ізраїль, Вісті Надії.